<laughs> Щось новеньке для нас. Для мене так перший раз цей такий транспортний засіб водяний. Скутер. Ну, та тут у нас, по-перше, такий от є е, ресторанно-відпочивальний комплекс величезний, Орлине гніздо. Тут природа переповнена. Тут раніше була територія лісництва, по-моєму, також була водойма, риба, все. Ну, звісно, коли частна територія, то там далі сауни, джакузі, звірі, і цей хребет тягнеться довго. Ну, люди закликали, тут ремонтували його професійні майстри, які мотоспортом займаються. Людина там виїхала чи від'їхала. Ну, <laughs> я такий, зі мною балон бистрого швидкого старту і свічка, але куцю, куцю, куцю. А ну-ка, толк... толкни його. А ні, він проходить. Там труба. Маленький. Що, заліз я туди, бачу, <laughs> моторний відсік затоплений. Мабуть, шлюзи не закрутили, коли спускали. Двигун Rotax, Австрія, якісний, це по-любому, тому що двохциліндровий, бачу, дві свічі, не знаю, його конструкція невідома мені. Ну, зараз придумаємо, як злити воду. Хлопаки зібралися, витягнули його звідти з водою. Ми ледве витягнули, тут літрів, мабуть, сто п'ятдесят води всередині було. І заглушки були. Ну, герметичність — це вже інша проблема. Кажуть, він без води його або він не запускається, або не, не можна запускати, це ще будемо уточняти. Ну, в принципі, я вже вечором погуглю, але зараз хочу бачити, чому там бензиновий фільтр порожній. І взагалі, як це запускається, де заборник воздуха, чи не зайшла вода в сам двигун, чи прокручується двигун. Бачу його дані тут такі непогані. Конячі сили не бачу, бачу крутний момент, так? І сімсот двадцять кубів. сімсот двадцять кубів. Ну, судячи по цьому, бомбардір двохциліндровий. Двигунчик рядний такий. Ключ. Ага, пінь-пінь. Фільтрбокс. Ну, я пшикнув е, цією, і він хоче. Хоче ловити зараз ми. Іскра на двох є, лише на одному слабша я заміряв.
Та колонка. А де той ключ, то де може бути?
Походу, що з подачею палива. Судячи по всіх признаках, банальна проблема: немає бензину або чомусь не поступає. Якщо фільтр тут, це, я так розумію, або обратка, або взагалі якийсь масляний. Масло є, бензин на дні. Но кажуть просто, що коли привезли його з ремонту, тут проблема була з генератором, по-моєму, то він е, двадцять літрів влили. Два кружки зробили, два кружки. І, каже, він потім заглох, не заводився. Ну, пшикаємо бистрим, швидким стартом, цей бомбардір запускається. Якщо не пшикати, він навіть не схвачує. О. Зараз спускаємо капельницю, пробуємо, і сказав, шеф сказав, якщо він запуститься і буде працювати в такт нормально, то заливають бензини, і так як уже майже жовтень починається, закінчується вересень місяць, то консерв... консервуємо, консервують його до весни, бо тому що вже ніхто не буде кататись. А вже там перед, перед сезоном потрібно буде дивитись ці шлюзи, чому набралась вода. Ну і вже нехай буде ну, з тим, що знають, що тут дійсно е, двигло в ньому робоче. Музичка для настрою тут по території просто бомба. Поки чекаю капельницю, каністру з капельниці, музичка. Правда, <laughs> Славік каже, за вісім місяців чоловіче <laughs> цю музика вже, каже, в кишках сидить, але також, каже, закачали нову зараз вже ми, цікаво.
Це не можна. Що це не можна без води.
Так, без води не можна, але він працює вроді би вже стабільно.
Да, є.
Це він, походу, напором води так і газує, правильно? В нього нема крильчатки.
Да, да. Ні.
Бо я вижу, це все, бачу, це все роблене. Це все без люфта, герметично, це всі резинки нові, це все було.
Це все роблене, ну, та же чуєш, що вони це все робили, лише то їбало все з, з цю заводку.
Так, так. Так. Ну треба буде залити бензини і подивитися. Може, він просто двадцять літрів впало на дно за десятка. І це добре, що працює. Давай ще раз попробуємо, чи запускається. Супер, працює. Для того, як він запустився, то я пересвідчився, що це двохтактний двигун. Коротше, банальна проблема, не поступає бензин від паливного бака. Ось. Ось, ось це масло шланг, так? І він не тече, бак у нас знаходиться тут. І я знайшов ще один фільтр ось в такому стані. О, Вася пішов. Каже, що в нього є такий же самий, будемо пробувати. Можливо, він настільки запуст... забився, що, що не дає. Проблема просто в паливному насосі. Просто в паливному насосі ось тут от горловина, ось тут от бак. А ось тому от він знаходиться наверху. Він електро. Жалко, що тут не пустиш, думав, вакуумник, можливо, вверх, вверху бак стоїть. Ну, зараз відключили О К Б, відключили фішку, попробуємо двома дротами. Якщо працює на правці, значить діло щось до нього, або там, можливо, є якийсь запобіжник. А якщо не працює, то треба його знімати і ремонтувати або замінити. Тече самотьоком.
нуль два ампера.
Повний бак, але купимо насос, який в шланги. Скільки? чотириста гривень, то на триста двадцять сім гривень.
Ну.
Чуть дорожче, ніж фільтр. Тому що він тягне з бака з дна і, і будемо так обходити.
Іди.
Насосик приїде і буде бігати. М.